На рівномірочку, так дуже рідке ловлю. Дивіться, бачите, одразу на камеру була. Друзі, привіт! Приїхав на домашню водойму. Таке болотце, ставок такий поганесенький. В самому місці, з ханкою. Буду сьогодні пробувати зловити якогось шнурка, щучка. Можливо, буде якийсь окунь, не знаю. Але розчот зараз в щучку більше. Так що будемо пробувати, бачимо, що з цього вийде. Ловлю на таку приманочку два з половиною дюйміка. На три грамчики в цьому болотці. В принципі, глибини тут вистачає, так під комиш підкидаємо. І можливо, можливо, вдасться заробити якусь покльовочку щуки або навіть окуня. Не знаю, звісно, на рахунок окуня. Весна, приманка досить велика. А ось щучка цілком реально може клюнути. Якщо, звичайно, вона тут ще є і буде клювати сьогодні. Але надія помирає остання, будемо пробувати. Я, звісно, не знаю, що з цього вийде. Бо проводочки такі коротесенькі виходять, нема тут де розгулятися, де кинути далі. Такі з-під себе, грубо кажучи, закиди. Стою на такому пірсі, трошки небезпечному. <laughs> Він гуляє во всі сторони. Обкидую вліво, вправо, прямо під комишик. В принципі, там, де рибка має стояти. Але поки що щучка, наприклад, клювати не хоче абсолютно. Окунець, я думаю, тим більше на такі приманки. Але треба її пошукати, можливо, знайду. Хоча зацепчиків багато, трав, трави, трава, всяка така фігня на дні, ловлю офсетом. Навіть якщо буде клювання, не факт, що зможу її засікти навіть. Треба пробувати. Ох, треба так прокинути туди-сюди, туди-сюди. Ну, глибоко, три грама так досить непогано опускається. Но без покльовок. Плохо. Тоді крупні окуня дуже рідко, але влітають, як ловиш щуку. Але це треба, напевно, було з самого ранку. Зараз вже обід, так приїхав, щось не особо воно хоче клювати, може хтось походив. І все. І риби немає. Ну, то таке. Хоч би якісь клювання отримати. Будемо бачити, що воно з цього вийде.
Ну, трошки пройшовся, по таких дебрях зараз йду. Лісок, ставочок, заросший, тут мало місця, щоб ловити. Пройшов перший ставок чуть-чуть, точок п'ять-шість. Нічого не було. Один якийсь контактик був, можливо, навіть покльовка якоїсь дрібної щучки, але це тільки одне. І зараз рухаюся до другого ставка. <clears throat> Він має бути більш відкритий, ніж цей. Цей геть якийсь закритий ставочок такий. Не знаю. Вітер сильний, щось тут поки що нічого практично не було. Можливо, вернусь далі на цей ставок, буду пробувати якісь інші приманки, а зараз третій проб'ю. Там більше трохи акваторії, далі можна покидати. Не знаю, що воно з того буде, будемо пробувати. Так, поставив я вже такого рака. Покльовок взагалі немає. <coughs> Це вже інший ставочок. Походив трохи, взагалі не клює. Так і, як і було, одна покльовка на того твістерка. Зараз поставив рака, на іншому ставку пройшовся. Багато дуже зілля. Кущі якісь, соплі цепляються. Попробую ще на рака трохи половити. Ну, риба взагалі не активна, дивлюся. Жодної покльовочки, люди ходять теж без покльовок. Сидять на живчиках. Також немає риби. Не знаю, тут, <coughs> наскільки я пам'ятаю, <coughs> щучка клювала виходом. Окуня тут, в принципі, мало. Але щучка тут виходами клювала. Треба її чекати, напевно, підбирати приманку. У мене там ще знайомі ходять. Скоро підійду до них, спитаю, що в них там було. Ну, в мене поки що тупо нуль. Навіть натяка на покльовку не було. Треба чекати, поки щучка буде тут активна трохи. То вона взагалі тут не хоче клювати. Дуже і дуже шкода. Місця, в принципі, на неї взагалі шикардосні. Але клювати абсолютно не хоче. Це просто якийсь жесть. Дуже і дуже обідно. Жодної покльовки. Не на равномірних проводках, не на паузах, ні на чому. Ну, в принципі, тут паузу особо не зробиш, бо дуже вже багато зілля. А так, взагалі, вітер сильнющий, тепленько на вулиці, а риба не клює. Треба буде щось думати. Але що тут придумаєш, я не знаю. <laughs> Як не клює, то не клює. Вже і так, і так пробую її ловити, і нуль.
Обідно, звичайно. Що лажу, я ловлю. Тут знайомі підказали, що можна ловити на джиголовочку. Дали джиголовку. Резина три-три з половиною дюйма. Пробую, не вмію абсолютно на джиголовки ловити, але зараз пробую таку темку. Вже навіть було дві покльовки. Дві клювання щуки було. Дві не реалізував. Одна була на варуну три і п'ять. Друга клювання була на е, твістера від Кейтеча. Не пам'ятаю, як він називається. От забувся. Блін. Було в голові, забув. Ну, неважливо, теж три з половиною дюйма. І поки що все. Будемо продовжувати далі джиголовочки пробувати. Сашко тяне вже. О, бог ти мой.
Шосту щуку.
Боже ти мій, що то за щучка?
Шоста.
Коротше, ловимо зараз на джиголовки. Так дуже рідко я ловлю. І дивіться, бачите, одразу на камеру була покльовочка щучки. Щучка є. Якраз на камеру даже зазняв все клювання. Щучка є. На рівномірочку на джиголовочках. Як її тут дістати, звісно, я не знаю. Бачите, скільки всякої фігні. Щучка там, я її тут не дістану, напевно. Палкою трошки стрьомно піднімати. Ну, немає в мене виходу. Бачите, щучка. Зараз тако тоді. Опа. Будемо якось питатися паличкою підняти. Опа! Підняли гарненьку щучку. На рівномірочку якраз зазняв. І джиголовочка. Дивіться, яка гарна. Гарна щучка. На джиголівочку, приманочка в роті. Це два грамчика. І ось такий от фет. Спрацював, рівномірочка, щучка є. Ну так, зараз пробую ловити, вчуся. Я не дуже вмію. Але ось таку щучку вдалося якраз на камеру навіть зловити. Класно. До речі, хлопці, не забувайте, що зараз заборона. І всю таку щучку потрібно відпускати. Тому будемо її викидувати. Оба. Гарний. Гарна природа, клас. Там десь вужик даже плавав. <laughs> Ну, початок нарешті є. Коїть. Що один щупакоїд попав. Ох, така сама. Оба. Е, ця вже на варуну. <laughs> Що це має сходити, блін? Має красиво, але тоненько.
А тепер це. А тепер мені приманки і головки пооддавав.
Отака. Так це ж на мою приманку. А варунка?
Головку давай сюди.
<laughs> Але диви, який шнурочок. А варунка три і п'ять. Головка, та базара ноль, зараз буду їхати додому. Все, ще одна. Ха!
Отак треба.
Ні, ні, треба так, як я.
Варуна, джиголовка. <laughs> Як так, як ти?
Шість.
Шість, то ти довше ловиш, в мене тільки дві. Ну, але дякую.
В смислі довше?
Он цій людині дякую за джиголовку, за приманку, за те, що роздуплив, як тут ловити.
В смислі довше ловиш? Ми ловимо однаково, ти ще перший почав ловити.
Да, тільки ти <laughs> тоді, як я тільки вдуплив, як ловити, вже зловив декілька штук. <laughs>
Ні.
Ну і все, закінчив рибалку. Сашко підказав тему. Джиголівки, які я не ловив дуже довго, взагалі майже ніколи не ловив. Джиголівки тут зараз працюють. Сашко показав, як ловити, дав приманочку. Клювання були на Маквага три і п'ять, один з хічучки. Одна покльовка на аваруну, також на аваруну три і п'ять я зловив. І дві клювання було на фета, і одненько зловив на фета. В загальному дві щучки на равномірочках, класненько. Сашка дванадцять клювань і шість щучок невеличких. Ну і в мене теж дрібнота. Щучку всю повідпускали, так як зараз заборона. І все, ось така рибалочка. Всім пока.